З 1 березня в Україні діє нова система ліцензування імпортних ліків. Усупереч побоюванням, іноземні препарати з полиць українських аптек не зникли. Не підскочили медикаменти і в ціні. Чи довго триватиме така стабільність, з'ясовував Андрій Лащ.
П'ятниця не стала чорним днем календаря. Обіцяних черг біля аптек немає. Вони працюють у звичному режимі. Пігулки на полицях. Однак у широкому переліку найменувань деякі таки відсутні. Це препарати для гіпертоніків. В одній з фармкрамниць їх обіцяють замінити на українські аналоги або повернути оригінал трохи згодом.
Да, тот, которого сейчас не хватает, это импортный препарат. Вот, конечно.
Відсутність деяких медикаментів у аптеках просять не пов'язувати з ліцензуванням іноземних ліків, бо 70 компаній-дистриб'юторів вже отримали нові ліцензії. Держлікслужба прийматиме заявки навіть у вихідні. За 2 дні у відомстві планують отримати ще 80 запитів від представників іноземних компаній в Україні.
Такие решения будут приняты в отношении абсолютно всех импортеров, которые подадут заявление для получения лицензии до максимум 5 марта.
Людей, які бояться залишитися без необхідних медикаментів, заспокоювати взялися навіть імпортери. На складах мають мінімум трьохмісячний запас ліків, а нові ліцензійні умови жодним чином не вплинуть на їхні ціни, бо ліцензійний збір настільки несуттєвий, що закладати його у вартість ніхто не буде.
1147 гривень – це не ті витрати, які треба закладати в ціну ліків. Відповідно, прямо з сьогоднішнього дня підвищення цін не буде.
Чиновники та дистриб'ютори не до кінця переконали важкохворих у безперебійному постачанні ліків. Представник благодійного фонду, який опікується забезпеченням іноземними препаратами, сумнівається, що вони не підскочать у ціні.
Это не произойдет сегодня, не произойдет завтра, но к концу весны, лета и осени мы все будем это ощущать.
Натомість решта фахівців переконують, якщо ліки і здорожчають, то лише восени, з початком гострих респіраторних захворювань та хвилі грипу. Це сезонне явище і жодного стосунку до нових ліцензійних умов немає. Андрій Лащ, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».